Е, Значить, в Понінці е, Державна екологічна інспекція Житомирської області разом спільно з Хмельницькою екологічною інспекцією хотіли провести е, аналіз стоків, вони їх не пустили на підприємство. Тоді вони взяли забори п'ятсот метрів нижче підприємства. Жоден показник не відповідає нормам. Жоден показник. Це перше. Е, Те, що вони кажуть, що в них в нормі по їхніх показниках.
А директор запевняв, що в них все в нормі.
Да, ну директор запевняв. Е, Це перше. Друге питання, Полонне. Е, Сам е, дванадцятого квітня ми були в голови райдержадміністрації, наводили йому факти, тому що я особисто сам був на їхніх очисних спорудах. Споруди гарні, огорожені, фасад є. Но спускають в річку, біля річки стояти неможливо.
Вони просто через себе пропускають і воно ніяк.
Просто пропускають, все, все в річку сходить. Приватний сектор з другої сторони так же ж само, все по трубах сходить в річку. Е, значить, Мінрегіон їм виділив чотири і дев'ять мільйонів на очисні споруди. Ніжинська фірма-підрядник вже освоїла чотири і два, нічого не зробила по очистці стоків, і вони стоки тупо скидають в хомору. Не очищені взагалі. Якщо треба, можемо сьогодні під'їхати, ну, можливо, вони сьогодні там перекриють, щоб там вже нічого не текло. Ну, одинадцятого квітня, коли я там особисто був, ну, стояти неможливо було біля річки. Е, те ж саме е, стоки по Понінці ми їхали, їздили, ну, вони їх там вже прикрили, не так, як вони текли вже другого березня, коли ми знімали фільм там про нього. Е, вже на слідуючий раз, одинадцятого квітня, там вже ледь-ледь ручійок ішов, ну, звісно, коли вже ми оттуда поїхали, його все да, пустили так, як воно раніше йшло.
Що воно? Вони ж там зупиняли на два дня, по-моєму,
Ну, зупиняли для того, щоб ми подивилися просто-напросто. Вони їх там е, очисні свої, ну як е, очисні, відстійники просто. Там не, ні аерації, нічого нема. По технології там нічого не дотримується. Вони там щось перекачують, говорять про якісь там ставки, що воно все осідає, нічого там не осідає.
Ставки і все.